Всім доброго дня. У нас сьогодні дуже сильний вітер. Зараз буду розкривати це агроволокно. І щоб провівалось краще і висохало швидше. Бо е, буду копати розсаду. Надіюсь, воно цим вітром хорошо його так зараз провіє. Трохи сонце виходить, трохи хмарно, але вроді вже на дощ не передає. Тому ось так. Зараз буду відкривати все і хай воно висохає. Ось там внизу та була відкрита, я залишив, щоб трохи дощ помив ці бугри з плівкою, бо були сильно в пилюці, то вже чистенько. Можливо, сьогодні там буду це реми, буду їх там зачищати. А це хай просохає, а почну вже завтра, думаю, зранку зачищати, а після обіду вже, думаю, буду копати. Надіюсь, що воно просохне, буду копати розсаду під замовлення, бо назбиралось вже більш-менш хорошо, вже треба відправляти. Тому зараз я буду відкривати, будемо вже помаленьку працювати. Ось, бачите, що вітер робить, сильний вітер, Роз, постійно розкриває, плівка тримається, слава Богу. А от агроволокно вириває з-під кирпичів. Тому так. І вон розкрило трохи, і там вгорі чуть-чуть розкрило. Ну, вітер є вітер. Тому так. Все я порозкривав. Ось так виглядає, тут вже зачищено. Там ще мені потрібно зачищати. Полуничка вже прокинулась, вже гарненько так зеленіє. Ось це у нас що? Це у нас клері. Ось серединка вже зелений, молоденький листочок вже виліз. Потрібно вже обробляти. У мене нема ні часу, щоб це робити. Ну, потрібно буде виділити з півдня і обробити весь цей участок. Але перш ніж обробляти, потрібно ще зачистити отам ту частину. І внизу там ремонтантні сорти, і ще є, ще декілька там сортів є внизу. Це зараз буду, мабуть, зачищати. Почну, вона була в мене відкрита, вона вже краще просохла, то я зараз буду тут зачищати її. Тому так, будемо працювати.